Всім привіт! В цьому відео я хочу розказати вам про таку палеточку тіней. Хочу показати відтінки, хочу сказати, що мені в ній подобається, а що ні. Так ось, кому подобається такого роду відео, можете залишатися. Е, і ось так, е, ця палеточка називається Pink Paris. Номер це перший. Е, ну, не знаю, камера не сфокусує, більше вам нічого такого не скажу. Так, тут ось є от такі відтіночки тіней. Ось так. Є бронзери, бронзери, рум'яни і тому подібне. Ось таке. Зразу скажу, що не всі відтінки тіней пігментовані. Ось, наприклад, золотий — це взагалі клас, це бомба. Такий класний відтінок, що просто. А от такий чорний, він ні до чого. Він взагалі, ну, ні, ні для розтушовки, ні для пігментації. Видно, якими відтіночками я користувалася, якими ні, які вже поярзані, а які ні. Більшість тут відтінків, вони якісь такі м'які, вони, напевно, треба на мокрий спо-, влажним способом, як то кажуть, наносити, бо просто так, ну, напевно, воно як, вони якось так кришуться. От, от бачите, напевно, комочки такі ось, ось. Вони якимись такими комочками наносяться. І не знаю, що вам ще сказати. Ну, от ще покажу ще один відтіночок, такий непоганий. Ось. А оцей жовтий класний ще. На літо зараз супер. Можна його використовувати. Ось такий. Якість, звісно, не з кращої. Ну, вибачайте, як є, так є. Ось. Е, які ще хоро... які ще гарні відтінки. Білий, здається. Та, білий також пігментація. Супер. Ось. Я потім в кінці покажу, поставлю фотографії всіх-всіх відтіночків, кольори, щоб ви подивилися, які хороші, які ні. Ось. Які гарні, які не гарні. В принципі, бронзером, рум'янами і цим всім я не користувалася, нічого сказати не можу. Я можу вам показати. Ой, оцей в мене пальчик чистий. Ось. Отакий відтіночок. Рум'яна. От така розова. Я не знаю, я ними не користувалася. Я маю від Ірі, від Ів Роше, ото я користуюся на даний час. Ось так. Це моє перше відео. Прошу не закидувати тапками. Хоча від коментарів не відказуюся, що недобре кажіть, буду вчитися, хочу поповнити ваші ряди, хочу знімати відео так, як обожнюю косметику. Дуже вам дякую гарно за увагу. Всього, всього доброго. Па-па!